Подивіться на цю матусю, паву-, павучиху з павучатами. От вони її обліпили. Сидять тихенько, але видно іноді рух. Якесь одне павуча неспокійно рухається. О, бачите? Я зараз в Ренджинському лісі. І от я спостерігала раніше цих павуків, коли в коконі були яйця, потім в коконі були маленькі павучата, а тепер вони вилізли назовні, але маму не покидають. Вона, бачите, їх, за них турбується і захищає від інших хижаків. Бо не тільки павуки самі хижаки, але й їхніми дітьми теж не проти поласувати інші комахи. І от вона їх захищає, поки вони не підростуть. Ось така зачіска у неї.